Погода вирішила зробити українцям гарний новорічний подарунок, адже у святкові дні в Україну прийде суттєве потепління, і кінець грудня, початок січня більше будуть схожі не на середину зими, а на ранню весну. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 1 січня невеликий дощ з мокрим снігом очікується лише вночі у Чернігівській та Сумській області. На решті території країни вночі та вдень очікується суха та похмура з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується відчутне потепління. Так, прохолодніше всього буде на сході України, там денна температура буде підніматися лише до плюс 8 градусів тепла. А ось на решті території країни очікується значне потепління до плюс 11 плюс 13 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона не буде опускатися нижче плюс 1 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 13, а вночі буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 7 до плюс 12. Вночі буде прохолодніше від плюс 2 до плюс 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 8, а вночі від 0 до плюс 3 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 7 до плюс 12, а вночі від плюс 1 до плюс 5 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 8 до плюс 11 вдень і від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 1 січня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 12 градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 7 до плюс 13 градусів. У Харкові у неділю протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 3 до плюс 7 градусів. В Одесі 1 січня хмари сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являться. Без опадів. Температура повітря буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!